Всім привіт! Ну що, сьогодні фідерна риболовля, Десна. Місце для мене не нове, але останні, мабуть, років 4-5 я тут не бував. Ну, бував, але не з удочками, не з фідерами, а просто так проїздом проїжджав, дивився, що тут. Ну, люди тут ловлять, риба ловиться. Тому і я вирішив тут половити. Раніше колись давно бував, але тоді ще в мене таких снастей не було, я тоді ловив такими простими дубовими палками. Дитинство, так сказати, тоді в мене тут було на цих місцях. Значить, зараз 6 година вечора, бо днем було жарко, та й зараз ще трохи жарко, але тут таке місце у тіньку, тому не повинно бути сильно жарко. Сьогодні риболовля в мене трохи незвична. Немає опариша. Є черв'як, є кукуруза, якась там у якомусь составі, не знаю, що це тут, аніс, у анісі. І є такі пінотісто. Тільки то було жовте, а цей раз червоне із полуницею, з смаком полуниці. Побачимо, що вона заспіває без опариша. Давно тут не ловив, без поняття, що тут, де тут, як тут. Я вже навіть забув, яка тут глибина. І тут воно все позаростало. Дерева над водою. Дуже погано кидать. Треба ще звикнути ззаді дерева. У мене фідер 3D 360, да, 360. То не знаю, побачимо, як воно буде. Вже щось з першого разу, з першого закиду починає клювати якась мілка рибка. Ну, я думаю, що густірка мілка, лаврушка. Так, чекати я довго не буду. Перший раз.
Навіть корм це я сильно напихав. Корму треба менше трохи. Прикормку я сьогодні взяв горохову. Може, щось лящове клюне. <laughs> Ну я не знаю, як я його тут буду витягувати, якщо клюне, та це так. Яка була, таку і взяв. Підсаки знову я не брав, тому що поленився. Є підсака. Думаю, багато з собою не буду тягнути, бо я не на машині. Так, ліньки стало пакувати. Буду пробувати зараз змішувати черв'як із оцим пінотістом, тоді кукурузу з черв'яком. І так по черзі побачимо, що з цього вийде. Якщо буде сильно на черв'яка клювати дрібнота, є ще в мене другий фідер. Ну, фідер таке, спінінг старий. Піде на кукурузу в мене, кудись його закину, хай стоїть. Ну тут таке місце, що два спінінга погано буде разом. Один одному будуть мішати. Закинув я кормушок 8-10 на точку, закліпсувався. Наскільки це можливо тут, бо тут кидать ніяк. Ну є як, але треба вміти. Ну поки клювань не було, це стоїть хвилин 5. Може, їй тут черв'як не подобається. Ну раніше я тут на черв'яка ловив. Тільки на черв'яка я тоді ловив. І клювало, ну такі густірки непогані, синці попадались. Окуні тут навіть попадались. Непогані, такі грам по 150, по 200. Нарешті перше клювання. Таке більш-менш внятне. Ну, риби, я думаю, не буде. А ні, щось є. Густірочка невеличка. Така, майже лаврушка.
Першу рибину не відпускають, як кажуть. Ну, таку ще забрати можна. Ну, таких я вже більше, мабуть, брати не буду. Так, перша риба вже є. А що ж буде далі? Клюнула вона на черв'яка. Без нічого. Це закид, мабуть, 16-17. Буду надіятися, що повечеріє, як я завжди кажу, і почне щось крупніше прокльовувати, навіть на черв'яка. Кукурузу я ще не розпечатував. Ну, скоро, мабуть, придеться. Треба ж експериментувати якось. Так, піймав я десь 7-9 лаврушок. Густірочка така малесенька. І нарешті щось більш-менш клюнуло нормальне. Ну, не сильно велика, але барибальна. Біла глазка, біла очка. Це вже радує. Хоч щось проклюнуло. Я думав, тут буде клювати виключно лаврушка. Поки наживку не міняю, черв'як і пінотісто. Поки кукурузу не хочу ставити. Хижак якийсь ганяє у воді, вон плигає. Ну, щось маленьке, мов маленький жерешок. О, щось клює. Щось сидить. Вже не лаврушка. Щось трохи краще. Да, це щось красивіше. Густірка. Барибальна. Ну, це вже нормально. А то клює таке, що навіть коту показувати стидно.
Садок у мене двохметровий, але все одно приходиться туди спускатись, бо трохи тут круча така. Дистанція ловлі, забув сказати, невелика, десь метрів до 20 приблизно. Та тут більше й не закинеш, бо мішає верба над водою. І справа теж верба над водою. Глибина десь около 3 метрів. Не більше, я думаю, бо швидко падає. Течія тут сильна, але мілка. Отже, поставив я кукурудзу. І що ви думаєте? Вже впіймав густірки дві. Знову густірка клює. Я не знаю, в чому прикол. Як зазвичай, то на кукурудзу щось крупне повинно клювати. Або не клювати взагалі, а тут клює густірка. Треба було ще гороху, мабуть, взяти. Мо на горох би щось клювало крупніше. Комарі проснулись, я попирскався, як приїхав. Але щось таке відчуття, що їх побільшало. Кусають як слід. О, щось клюнуло добре. Тільки не знаю. Ні. Щось не крупне. Густірочка. Ну, не лавруха, але теж невелика. Не помагає кукуруза на рахунок великої риби. Може, її тут нема взагалі на точці.
Ну я не здаюсь. Все-таки кукуруза це гарна. Пропитана анісом якась там. Це не знаю, валялась із запасів із старих. Відкрив, то вроді не пропала. Пахне. Ну, трохи до кліпси навіть не докинув. Якраз на кліпсі впало. Я чогось думаю, що вона там сидить уже. Да, щось тянеться. Така сама густірочка. Щось клюнуло. Замінив повідець, трохи длинніший поставив і до кукурузи підсадив черв'ячка. А клюнула у нас лаврушка. От вам і підсадив черв'ячка. Ще в мене були думки взяти перловку. Але щось я полінився її запарювати. Її так треба запарити, щоб вона не розварилась і сиділа на крючку, бо на поплавочну удочку можна і таку майже розварену брати на карася. А на фідер треба таку, щоб не злітала при закиді. Бо воно поки долетить об воду, ще й удариться. І вже там не буде нічого на дні. Щось клюнуло майже під берегом. Закинув поближче. А, знову. <laughs> Вона тут повсюди, ця лаврушка. На кукурудзу. Куди не кинь, там вона і клює.
По часу вже, мабуть, десь 7:30, без 20 вісім. Ну, вже мало б щось би крупніше клюнути. Ну, щось не хоче поки. А там, я дивлюсь, з другої сторони хмари збираються, хоч би дощ не пішов. Ну, перед дощем вона зазвичай клює добре. Тому я думаю, це буде плюс. Щось сидить невелике. Задовбала вона. Ця лавруха. Вона тут, мабуть, безкінечна на цьому місці. Ну, одна ж біла очка все-таки була. Значить, нормальна тут риба є. Треба підібрати до її ключик. Вже повечеріло, а клювати щось не хоче. Без 20 дев'ять на годиннику. Щось мені це місце в цьому році не подобається. Може, я не в той час приїхав.
Коли не клює, так завжди якісь догадки. А можливо, із-за того, що опариша не взяв. Хоча, я думаю, на опариша взагалі б лаврушка клювала раз за разом. Тільки у воду впала наживка, так і клювання було б. Ну, ще посиджу годину і буду їхати додому. Таке коротке відео вийшло. Навряд чи я щось ще піймаю таке. Ну, багато точно по кількості не піймаю, може щось крупне клюне. Але не факт. Так, подумав я, подумав, посидів. Не клює все одно. Витягував тільки що два рази перекидав. Черв'яка навіть не їсть, так що пора їхати додому. Побачимо, що тут по улову. Я так відчуваю, що тут небагато. І сенсу брати його. Ну да, тут навіть десятка немає. Чистить його вдома ніхто не буде, тому я думаю, відпущу, хай плаває. О, хоч би не впасти тут. Все. Попливло. Так що бачите, які бувають рибалки. То це для тих відео людей, які пишуть у коментарях, що де відео, чому не викладаєш. Аби ви знали, скільки таких виїздів. І це ще нормально, це я рибу піймав. А буває таке, що й без риби. І самому не хочеться виложувати, тому що результат поганий. Ну, зато відпочив, на природі побув. Так що всім дякую за увагу. Хто дивиться, пишіть коменти, що ви думаєте по цьому поводу. До наступних відео.